Сьогодні десяте жовтня. Це я так для, для себе зайшла подивитися на клен. Листячко вже починає опадати. Скидає потрошки листя гранат. І що я побачила? Я побачила, гранат в мене лежить. Сам відірвався і, мабуть, відірвався вже давненько. А я сюди не заходила. Ну, я клен полила та й пішла далі. І що я ще бачу? У мене цього року перше таке. Вони, о, тріснув. Бачите? В минулому році, я не пам'ятаю, теж у жовтні, здається, я їх знімала. О, не пам'ятаю, треба подивитися свої записи. То не тріскали, а в цьому році, бачите, що робиться. Оце. Так, де той тріснутий, його треба буде забрати. Ще знайшла один. Ось. Але він, він тріснув і почав. Оба! Так, я ось тільки доторкнулася до того, він упав. А цей не хоче. Треба було секатор, мабуть, взяти. Бачите, він тріснув і почав гнити. Де вона упала? Десь гранат. Тільки доторкнулася, він упав. От гичка зелена, бачите, відпала. А цей гичка темна. Ну, може, дня два-три лежить. А цей не тріснув нічого і відпав. Мабуть, уже стиглий. У мене в минулому році гранати лежали до Нового року. І все я думала, що вони не стиглі. Так, де я бачила? Отой гранат з клена вже можна знімати оце. Все літо він був під цим під прикриттям і, і весну. Я його вже накрила. Він уже, уже все, хоч би, хоч би не цей, погані гілочки в нього, поганенько йому тут на сонці. Думала в горщик пересадити, але в горщику влітку він у мене, він би у мене засох, тому що влітку в горщику у нас рослини дуже погано переживають спеку. Так, потім заберу, куди її покласти, щоб мені було. Так, вийшла знімати про гранат, а як вона підросла, яка вона дебела стала, вона мені вже, ну, по шию, вже десь метр, ну, метр десять, метр двадцять, мабуть. Така гарна, широка. Вона буде широка.
Так, де ж я бачила отой тріснутий, треба його також. Ось він. А зараз подивлюся, як він буде зриватися. А він ще тримається. Ось треба крутити, щоб його зняти з гілочки. Бачите, а якщо дерево потрясти? Ось він, бачите, тріснув. Я бачила в відео, показували, що тріскають плоди. В мене вони, я ж кажу, в минулому році вони не тріскали. А оцей великий. Нічого там. О, також уже починає. То його також треба зняти. Ого! Секатор треба взяти. Ой! Зараз я покручу. Ось так покручу, і він відірветься. Ось. Добре ще сидить. Треба передивитися всі гранати. Та у онуки завтра день народження, післязавтра. Та треба їй відіслати, хай вітамінчики поїсть. А он де який тріснутий також. Зараз я до нього дойду. От якби не прийшла на цю дивитися, ой, хоч би не порушити тут мою красу, рукотворну красу мою. О, десь я тут бачила. Ой, ні, не цей. А де ж я тут бачила? Він колючий в мене. Ось. Ось, гляньте, він уже тріснув і починає. О, він легко знявся. Так, треба прибирати гранати сьогодні. Мабуть, буду їх збирати. Треба взяти секатор та покоцати. Який гарнюній висить. Які вони гарні, червоні оці плоди. У мене сусідка питає, що це в тебе таке червоне? Кажу, наче перший рік ти бачиш. Я не звертала увагу, а це воно таке червоне, кидається в око. Ну, вони справді кидаються в око. Гляньте, як воно. Червонясте, червоне, червоне. Так, ось мої гранати треба зібрати. Ось так у нас на півдні, це Херсон, ростуть гранати. Скажу, що він у мене заплодоносив чи на восьмий, чи на дев'ятий рік, я не пам'ятаю. Я хронологію не відстежувала, ну, не знімала раніше відео. А так я би подивилась відео і знала би, що гілочка як нахилилася від цих гранатів. Він також трісне скоро, бачите, в нього оці. Ось. То це я тепер уже можу подивитися. Гляньте, як вона нахилилася, бідолашка, під вагою.
Це я зараз можу подивитися відео, прогортати і зрозуміти, коли. А тоді я ж, ну, якось не думала, що це мені знадобиться. Так, ну ось все на цій, от на цій картинці я вам зроблю відео. Гарного вам дня!